Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Вас вітає онлайн-садочок дошколярик. І я, Олена Володимирівна, запрошую вас до нашої математичної скарбниці. Діти, погляньте, хто до нас завітав.
Привіт, друзі! Мене звати Марійка. Я збираюсь кудись іти. А куди ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте мою загадку. Диво дім, диво дім. Скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім у діток. Дім цей зветься як? Правильно, дитсадок. Я прийшла у дитячий садок. До дитячого садка приходить багато дітей. Дітей у садочку зустрічає вихователь, який з нами грається та займається.
Добрий день, діти! Я вас рада усіх бачити. Тож розпочинаємо наше заняття.
Діти, а ми з вами теж будемо навчатись граючись. В дитячому садку багато різних іграшок. Погляньте, які різнокольорові м'ячики. Пограємось ними. Діти, скільки великих м'ячиків? Так, багато. А маленьких? Правильно, один. Порахуйте великі м'ячі. Скільки їх? Так, 5. Позначаємо цифрою 5. Скільки маленьких? Так, 1. Позначаємо цифрою 1. Пропоную скласти м'ячики. Великі у жовтий кошик, а маленькі у коричневий. Коли складаємо, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Рахуємо маленькі м'ячі. 1. Погляньте, які гарні ляльки є у садочку. Порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки ляльок? Так, 5. Діти, скажіть, ляльки однакові чи різні? Так, вони різні. А чим вони відрізняються одна від одної? Вони різні за розміром, одягом, кольором волосся, зачіскою.
Порахуйте ляльок по порядку. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. В якій сукні третя лялька? Так, в рожевій. Яке волосся у другої ляльки? Світле. Яка по порядку лялька в капелюшку? Правильно, четверта. Яка лялька найвища? Так, перша. А яка найнижча? Так, лялька четверта. А які ляльки рівні за зростом? Третя і п'ята. Діти, деякі предмети або частини предметів можуть бути схожі на цифри. Розглянемо ці предмети. Яка цифра заховалася у морському конику? Цифра 5. У чому заховалася двійка? У лебіді. В якому предметі заховалася одиничка? У пеньочку. Яка цифра схожа на ластівку? Цифра 3. На яку цифру схожий вітрильник? Цифра 4. Погляньте, наші цифри перемішалися. Нам треба їх поставити по порядку від 1 до 5. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Порахуємо навпаки від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Діти, а яка цифра після трійки? 4. Яка перед двійкою? 1. Яка цифра між двійкою і четвіркою? 3. А яка остання цифра? 5. Запрошую вас відпочити.
Головою покрутили. Руханка! Плечі вгору й опустили. Руханка! Руки в сторону, як крила. Руханка! І гарненько покрутили. Руханка! Права ніжка, ліва ніжка, пострибали ми, як кішки, спинку рівно, підтягнулись, не забули, усміхнулись, рухатися треба всім, і дорослим, і малим, рухатися треба всім, і дорослим, і малим. Головою покрутили, плечі вгори опустили, руки в сторону, як крила.
І гарненько покрутили. Молодці!
Продовжуємо далі. У садочку дітки люблять грати в різні ігри. Пограємо в гру, на яку фігуру схожа іграшка. На яку фігуру схожий попіт? Правильно, на круг. Ракета на яку фігуру схожа? Так, на трикутник. На яку фігуру схожа ця іграшка? Правильно, на квадрат. Діти, погляньте, наші іграшки заховалися. Пропоную пограти в гру схованки. Яка іграшка заховалася перед кріслом? Ведмедик. Яка іграшка знаходиться справа від зеленого стола? Так, коник. Яка іграшка під столом і на столі? Правильно, під столом м'ячик, на столі пірамідка.
Друзі, вам сподобалось у моєму садочку? Мені час з вами прощатися. До побачення!
На цьому наше онлайн-заняття закінчилось. Бажаю вам гарного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення!